Ігор мобілізований на строкову службу. Каже, батьківщину захищати морально готовий, але розуміє, поки що йому не вистачає відповідних навиків. Пояснює, чому з військових професій обрав саме фах водія.
З'явилась можливість е, закінчити е, категорію Б С і стати професіоналом. І це дуже, це, напевно, важлива е, така роль. І є така спеціальність — механік-водій. Ось, е, ну, воно знадобиться. Знадобиться як і в житті, знадобиться як і в армії.
Таких, як Ігор, двадцять чоловік віком від двадцяти до двадцяти п'яти років. Всі вони мобілізовані на строкову службу у Збройні сили України. Вони безкоштовно пройшли підготовку водіїв на базі автошколи Товариства сприяння оборони України. Здали внутрішні екзамени на відмінно, а для того, щоб отримати права категорії Б і С, їм залишилось пройти іспити в ДАІ. Навчалися хлопці два з половиною місяці, згадують, не все їм вдавалося гладко. Найскладніше було освоїти водіння вантажного авто.
Научился вождению на грузовом автомобиле, нау- обучился, обучали строению автомобиля, как его ремонтировать, как эксплуатировать.
Ну, естественно, при изучении конструкции автомобиля делается большой акцент на том, какие и составные части выходят из строя наибольше. Ну, самая большая проблема данного автомобиля – это поддержание в качестве, ну, качественном, в качественном виде системы подачи топлива.
Інструктор з водіння не приховує задоволення від успіхів своїх вихованців. Каже, не все вдавалося з першого разу, але потенціал високий. З технікою впораються і в умовах міста, і в умовах війни.
По знанню автомобіля в їх це все було нормально, поэтому. От, а, звісно, в умовах міста це було їм важкувато трошки. Всі толкові ребята, так що, якщо б, де вони не перебували, вони свій долг, ми, ми їх так навчили, що вони будуть нести свій, як так сказати, свій долг, вони виповнять нормально.
Безкоштовне навчання військових водіїв проходить по всій країні. В Товаристві сприяння обороні України обіцяють, це тільки початок.
Фактично по всій Україні зараз ми готуємо групи, збираємо групи і водіїв, і е, далі буде розвиватися більше спеціалізація, це будуть водії е, Б Т Рів. І ну, не все ми можемо розкривати зараз, тому що є певна, така, скажімо, якась військова таємниця, але великий спектр військових професій зараз буде готуватися товариством сприяння обороні України.
Майбутні військові водії вже отримали сертифікати з автошколи, а вже через тиждень нестимуть службу і навчатимуться захищати Україну. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».